тридцять років тому, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Верховна Рада України ухвалила акт проголошення незалежності. Це стало результатом багатовікової боротьби українського народу за право мати власну державу, мову й культуру. Сьогодні Україна впевнено стоїть на світовій карті як вільна й незалежна країна. Витоки нашої незалежності у нашій історичній пам'яті, традиціях та духовній спадщині. На честь цієї події випущено пам'ятну монету. На її аверсі напис «Україна», рік карбування дві тисячі двадцять перший та малий державний герб. Композиція поєднує минуле і сучасне. Угорі Q R-код – символ цифрової трансформації, унизу – елементи української вишивки, що зберігають наші звичаї й обряди. Праворуч – номінал десять гривень та його графічний символ. Реверс прикрашає айдентика тридцятиріччя незалежності, цифра три та стилізована нуль у вигляді яскравої квітки. Написи утворюють щире зізнання. Ти у мене єдина, тридцять років незалежності України. Ця монета не лише пам'ятний знак, а й символ нашої свободи та любові до батьківщини.